Шалом народу Божому і мир, і спокій нашій Україні. Україна бореться про своє місце під сонцем. У важкі такі часи війни, яка триває, ми святкуємо 33-ю річницю нашої незалежності, яка на початку, здається, досталася нам безкровно, спокійно, і навіть не оцінивши, що ми отримали, українці вважали і раділи тому, що можна далі продовжувати життя, розбудовувати свою країну. Християни використовували цей час, ці 33 роки, 30 років, верніше, на початку, для проповіді Євангелія, для служіння. І християнство <clears throat> поширилося в Україні. У нас відкрилося тисячі нових церков, християнські місії звершували служіння, будувалися приміщення нових семінарій. І це все можна зарахувати як благословіння <clears throat> не тільки для Церкви Христової в Україні, а для всього нашого народу. Сьогодні Україна стікає кров'ю у цій жорстокій війні з агресором. Україна і наш народ водночас доводять всьому світу, що ми є держава, ми є народ, ми є нація, яка <clears throat> хоче мати своє самовизначення і хоче справді жити незалежно, жити життям, яке приносить благословення для її мешканців, жити життям країни, яка приносить благословіння для інших народів. І ось ця наша державність сьогодні під питанням. Тому що третій рік війни, ми розуміємо, ми стоїмо проти ворога, який зазіхає саме на незалежність і на державність країни. Наша доля, вона в чомусь схожа на долю Ізраїля, який так само вже вкотре і довгі роки виборює свою свободу і своє місце під сонцем, право на існування. Україна і Ізраїль в чомусь різні народи, різні нації, але в чомусь вони і схожі. Хочу згадати одну історію із древності, коли Месія світу Ісус Христос і Месія народу Божого Ізраїлю ходив по землі.
Коли проповідував, коли творив чуда, але найбільше Він хотів принести ось те благословення незалежності для свого народу, який чекав визволення. 2000 років ми читаємо з вами в Євангелії Іоанна, Ісус сказав ці слова. Промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього. Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Вони, тобто євреї, відповіли йому: ми є потомством Авраама і не були ні в кого і ніколи невільниками. То як же ти кажеш, що ми станемо вільними? Відповів їм Ісус: істинно, істинно кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. Ось така розмова Ісуса Христа відбулася з тими, хто <clears throat> слухали Його, дослухалися до Його слів і повірили написано в Нього. Христос каже, <clears throat> якщо ви будете перебувати в моєму слові, ви пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Чому це слово актуальне сьогодні для нас у часи, коли ми відзначаємо, святкуємо цей День Незалежності? Бог створив всіх людей не рабами. Бог створив людину, щоб вона могла жити вільно, маючи належні стосунки з своїм ближнім, належні стосунки народ з народом, і щоб кожен персонально і народ в цілому мали гідні стосунки з ним, всемогутнім Богом. Тому є істина, яка просвітлює кожну людину, яка приходить у цей світ, є Божа правда, якою ми живемо, і вона робить нас вільними. В часи, коли російські агресори прийшли, як кажуть, визволяти нас, а насправді гнобити і вбивати, коли ми бачимо вщент зруйновані міста і села на сході нашої країни, коли плачуть вдови, коли батьки моляться за своїх дітей, які на фронті, коли знову летять ракети над нашими головами і розбивають нашу інфраструктуру, а часто потрапляють і в квартири, в доми, руйнуючи все, завдаючи ось цього нещадного болю для нашого народу, коли орда оцих одержимих бісами безжально стирає все дотла, і просуваються на наших територіях, нам так важливо розуміти, що є істина і що справді робить нас вільними. І як християни, як українці, ми віримо, що ми вистоїмо і ми витримаємо навалу цього ворога. Господь дасть нам жити в часи свободи і спокою ще. Господь дасть відповіді на наші численні молитви тих, хто кличе сьогодні в небо. Тому що сини і доньки нашої землі сьогодні віддають своє життя за свободу України. Але як християни ми розуміємо, що варто ще й говорити про свободу, яку дає Бог, перш за все, в серці людини. Тому церква об'єднана, церква молиться і церква діє. В чому ж справжні принципи незалежності країни? Справжня незалежність наша починається тоді, коли ми стаємо залежними від Бога. І для українців це відома теза, тому що, маючи таку багатовікову історію, нам сьогодні знову потрібно повертатися до витоків. Знову потрібно говорити про джерела нашої свободи, про те, що приводить до свободи і хто дає її. Христос каже, що пізнання правди і виконання Його заповідей, воно є благословенням для народу. Євреї тоді казали, ми нікому ніколи не були рабами. І вони гордо заявляли це в часи окупації, в часи, коли римський чобіт топтав святу землю, коли легіони захоплювали нові території, і вся Юдея була підкорена. І територія Ізраїлю була одною із провінцій Римської імперії. Ми є потомством Авраама, казали вони, і ніколи нікому рабами не були. Як ти кажеш, ми станемо вільними? І справді, кожен народ, він хоче жити в свободі. І ці сильні месіанські очікування в часи Ісуса Христа збурювали часто євреїв до того, що вони обирали собі когось, хто насправді був лжемесією, хто обіцяв їм політичне визволення, не підозрюючи, що вони залишалися насправді невільниками і рабами. Божа істина насправді дає справжню свободу і робить людей вільними. Вони вірили Ісусу Христу і тому, що Він говорив, і тому Христос сказав, якщо ви будете перебувати в моєму слові, Це сьогодні принцип для нас, українців, християн, тих, хто сьогодні носить ім'я Ісуса Христа, перебувати в Його вченні, перебувати в Його Слові, з Нього відкривати істину для свого життя, тому що так ми справді будемо Його учнями, пізнаємо істину, і істина зробить нас вільними. Так набувається духовна свобода. Так ми входимо в стан повної незалежності через пізнання Бога і залежність від Нього. Як виглядає свобода Ісуса Христа? Вона дає нам сьогодні звільнення від сили гріха через щире покаяння перед Ним. Це, власне, є справжня свобода. І перебуваючи в Його Слові, вивчаючи Його заповіді, виконуючи ці заповіді, Бог нас буде благословляти. І перше, що Бог очікує, це, безумовно, щоб кожна людина визнала свою вину перед Ним. І нам, українцям, які терплять сьогодні стільки горя і лиха, варто схиляти свої коліна перед Богом. Варто говорити з Ним, варто визнавати наші промахи, де ми не попали в ціль, бо кожен такий промах і є гріх. Варто сьогодні, щоб тоді, коли армія ворога чинить так багато зла, говорити: Господи, Ти нас очисти, Ти нас освяти, Ти мене прости. І таке пробудження, і таке відродження, яке починається в серці одної людини, а потім охоплює сотні тисячі, мільйони людей в країні, воно приводить до справжньої свободи. І це та незалежність, яка так цінна перед Господом і дає успіх для держави. Благословення незалежності, воно приходить на народ, коли в нього вірують і поклоняються йому. В Слові Божому, в 33-му псалмі ми читаємо: «Блаженний народ, для якого Господь є його Богом, люди, яких Він обрав собі у спадщину. Блажений народ, якого Господь є його Богом. Блаженна Україна, якщо Всевишній є нашим Господом, якщо Він є нашим Господарем, якщо Він керує нашим життям, якщо ми дослухаємося до Нього на всіх рівнях. А це означає, що кожен українець, кожен, хто живе на цій землі, він шанує Слово Боже, він читає Слово Боже, він виконує Слово Боже. Блажений народ, який дослухається до Божих постанов.
Блажений народ, який кличе до Господа, і Бог воїнств небесних, Господь Саваот, дає відповідь з висоти небес. Блажений народ, де люди йдуть до храму, де слухають Слово Боже, де моляться Йому. І я думаю, що сьогодні наші люди в Україні мають звернути на це неабияку увагу, тому що через це Господь дає свій небесний шалом. Припиняються війни, Бог виявляє свою перемогу, Бог дає сильнішу відповідь для ворогів, і вони тікають, і вони зазнають поразки. Незалежність України – це те, що ми сьогодні виборюємо, відзначаючи 33-й рік нашої незалежності від дня проголошення. Але наша мета, щоби кожна людина була незалежна від гріха і зла, і кожна людина пережила повну залежність від Бога. Тоді країна процвітає, тоді війни закінчуються, і тоді Господь благословляє. Ми любимо Україну. Ми молимося і діємо, щоб ця земля була звільнена, щоб Господь прогнав ці сотні тисяч агресорів, окупантів, які прийшли на нашу землю. Ми продовжимо молитву про те, щоб Бог явив своє чудо в Україні, щоб пізнали народи, що не воїнством, не силою, а Духом Господнім вирішуються такі питання. Ми продовжимо молитися за Збройні сили і всіляко допомагати. Ми продовжимо волонтерити, ми продовжимо капіланське служіння, ми продовжимо робити все, що ми можемо і не можемо, заради духовної незалежності, яка дає тоді і політичну незалежність, економічне процвітання і благословення для народу. Тож нехай Бог благословить. Боже, великий, єдиний, нам Україну храни.